Вітаю всіх! До вашої уваги тема стравохід езофагус. План. Розпочнемо ми з вами з топографії. Наступним пунктом в нашому плані стоїть макроскопічна будова стравоходу. Ми розглянемо, які стравохід має частини, які стравохід має звуження. Третім пунктом у нас стоїть пошарова будова стінки стравоходу. Далі ми коротко згадаємо про основні захворювання стравоходу та деякі історичні аспекти оперативної хірургії стравоходу. І наприкінці, так би мовити, нова рубрика «Викладач-студент», еталони відповіді. Ну, це про комунікації. Отже, погнали. Стравохід езофагус, він є безпосереднім продовженням глотки, має форму сплощеної спереду назад трубки довжиною 25-30 см, призначеної для переміщення їжі та рідини з глотки в шлунок. Він бере початок від сьомого шийного хребця, ну, на рівні сьомого шийного хребця і закінчується на рівні 11-го грудного хребця. У зв'язку із положенням, яке він займає в тілі, в стравоході виділяють шийну частину, pars cervicalis, рівну висоті тіла сьомого шийного хребця, грудну частину, pars thoracica, проходить через всю грудну порожнину, і черевну частину, pars abdominalis, найкоротшу, що має довжину 1-1,5 см. Стравохід пов'язаний із сусідніми органами пухкою сполучною тканиною, тому він доволі мобільний. Він помітно відхиляється від серединної лінії, особливо в ділянці шиї. Шийна частина стравоходу знаходиться позаду трахеї, попереду хребтового стовбура, на передхребтовій пластинці власної фасції шиї. У місці переходу глотки в шийну частину стравоходу є ледь помітне потовщення м'язового шару. Між шийною і грудною частинами стравохід злегка відхиляється вліво, що за хірургічних втручань робить його більш доступним зліва. У грудній частині на рівні третього грудного хребця допереду від стравоходу знаходиться дуга аорти, а на рівні четвертого-п'ятого грудних хребців він перехрещується з лівим головним бронхом, проходячи позаду від нього, після чого дещо відхиляється вправо. З боків до стравоходу прилягають блукаючі нерви, гілки яких, з'єднуючись між собою, утворюють сплетення. Ділянці, <clears throat> перепрошую, ділянці аортобронхіального звуження дещо нижче біфуркації трахеї, спереду від стравоходу розташоване праве передсердя. Зазначену особливість досить часто використовують у діагностичних цілях для черезстравохідної кардіостимуляції, а також виконання черезстравохідного УЗД серця. Дозаду від стравоходу розташовується хребтовий стовбур, і лише на рівні дев'ятого грудного хребця стравохід відтісняється допереду аорти. Перед проходженням через діафрагму стравохід знову відхиляється від серединної площини. Таким чином, аорта і стравохід огинають один одного у вигляді такої пологої спіралі. Через отвір у діафрагми, розташований ліворуч від серединної площини, стравохід разом з блукаючими нервами проходить у черевну порожнину. Просвіт стравоходу має три анатомічні звуження: фарингеальне, бронхіальне та діафрагмальне. Фарингеальне звуження, глотково-стравохідне звуження, констрикціо фаринго-езофагіаліс, знаходиться на самому початку стравоходу на рівні перснеподібного хряща гортані, який проєктується між шостим та сьомим шийними хребцями. Бронхіальне звуження, звуження грудної частини, констрикція партіс торациця, утворюється в місці перехрестя стравоходу з лівим головним бронхом, проєктується між четвертим та п'ятими грудними хребцями. Діафрагмальне звуження, констрикція френіка, відповідає ділянці стравохідного отвору діафрагми, який розташовується на рівні 10-11 грудних хребців. У живої людини при рентгенологічному дослідженні стравоходу виявляється два фізіологічних функціональних звуження: аортальне Констрикція аорталіс обумовлена приляганням дуги аорти. Воно знаходиться на рівні третього грудного хребця. Кардіальне звуження, констрикція кардіаліс, відповідає ділянці переходу стравоходу в шлунок і проєктується на рівні 11-го грудного хребця. В ендоскопічній та хірургічній практиці виділяють 9 сегментів стравоходу. Трахеальний сегмент, аортальний сегмент, міжаортально-бронхіальний сегмент, бронхіальний, підбронхіальний сегмент, ретроперикардіальний сегмент, наддіафрагмальний, внутрішньодіафрагмальний, піддіафрагмальний або черевний. У ділянці стравохідного отвору діафрагма може бути атонічною, пропускаючи дно шлунка у вигляді вмісту грижового мішка у заднє середостіння. Це зазвичай викликає симптоми кислотного рефлюксу і веде до утворення виразки, а також може викликати кровотечу та анемію. Діагноз зазвичай ставиться після проведення ендоскопічного або рентген-контрастного дослідження шлунка з барієм. Основне лікування медикаментозне, хоча може знадобитися операція. Будова стінки стравоходу. У стінці стравоходу, а його товщина близько 4 мм, є такі оболонки, як слизова оболонка з підслизовою основою, м'язова та зовнішня оболонка. Слизова оболонка туніка мукоза вистилає стравохід зсередини, має добре виражені повздовжні складки пліка лонгітудиналіс. Епітелій слизової оболонки стравоходу багатошаровий, плоский, незрухомий. У нижньому відділі черевної частини він заміщується епітелієм кишкового типу одношаровим призматичним. Місце переходу одного типу епітелію в інший отримало назву зубчастої лінії ора серата. Серед клітин слизової оболонки є невеликого розміру численні власні залози стравоходу гляндулі езофагія. Тіла цих залоз розташовуються в сполучній тканині підслизової основи. Крім цих залоз, у складі слизової оболонки розташовуються кардіальні залози та поодинокі лімфоїдні вузлики.
Кардіальні залози стравоходу є в трахеальному та піддіафрагмальному сегментах. За будовою вони нагадують кардіальні залози шлунка та виробляють муцин. Нагадаємо собі, це загальна назва глікопротеїдів, що містять кислі полісахариди і що входять до складу секретів всіх слизових залоз. Слиз вкриває поверхню порожнистих органів травної, дихальної та репродуктивних систем ссавців, а також поверхню очей. У інших тварин слиз може вкривати і зовнішню поверхню шкіри чи похрів. Підслизова основа теля субмукоза представлена пухкою сполучною тканиною, в якій розташовуються кровоносні та лімфатичні судини, а також нерви. Сполучна тканина підслизової основи пухко пов'язує між собою слизову та м'язову оболонки. Тому стравохід має порівняно високі повздовжні складки слизової оболонки при вільному нерозтягнутому стані просвіт стравоходу на поперечному зрізі має форму зірочки. У деяких людей гістологічний перехід не співпадає з фізіологічним шлунково-стравохідним сполученням, а знаходиться в нижній третині стравоходу. В цьому випадку вони є схильні до виникнення виразки стравоходу, що пов'язано з підвищенням ризиком виникнення аденокарциноми стравоходу. М'язова оболонка. М'язова оболонка у верхньому відділі стравоходу, як і в глотці, побудована з поперечно посмугованої м'язової тканини. У середньому відділі відбувається поступова заміна поперечно посмугованих м'язових волокон гладкими м'язовими клітинами. У нижньому відділі м'язова оболонка повністю складається із гладкої мускулатури. У м'язовій оболонці розрізняють два шари: зовнішній повздовжній, стратум лонгітудиналі, товстіший і внутрішній коловий стратум циркуляри, виражений слабше. Зовнішня оболонка. У шийній та грудній частинах стравохід ззовні покритий сполучною тканиною, яка утворює його зовнішню оболонку – адвентицію, туніка адвентиція. Грудна частина стравоходу в деяких місцях покрита серозною оболонкою. Вище кореня легень до нього прилягає ліва середостінна плевра, нижче кореня легень права середостінна плевра. Спереду від нижньої частини грудного відділу стравоходу розташовується навколо серцева сумка. Нижче діафрагми стравохід з усіх боків покритий очеревиною, перитонеум, тобто розташований інтраперитоніально. Серед основних хвороб стравоходу можна виділити наступне. Це кардіоспазм, гастроезофагіальну рефлюксну хворобу, рак стравоходу, езофагіт, синдром Мелорі-Вейса, синдром Берхааве і синдром Неемія Ашерсона. Пластичні операції при стенозі стравоходу, тобто непрохідності його просвіту, наприклад, при хімічному опіку, або частіше всього причиною цього слугує пухлина органу, мають цікаву історію. Ще в минулому сторіччі запропонували створювати штучний стравохід із шкіри хворого. При цьому на його грудях вирізали широку повздовжню смужку шкіри, краї зашивали, формуючи трубку, верхній кінець якої вшивали в глотку, за умови, що вона сама не залучена в патологічний процес, а нижній – в стінку шлунка. Після цього рану на грудях поступово стягували і ушивали, а уражений стравохід видаляли. Їжа після ковтання досягала шлунка через шкірний тунель, простягнутий прямо під сорочку. Цією методикою користувалися, але незабаром стало зрозуміло, що крім суто естетичних мінусів, вона має низку серйозних клініко-методичних недоліків. По-перше, їжа не проводилася в шлунок, як це було при справжньому стравоході, а провалювалась в нього, викликаючи тяжкий гастрит або виразкову хворобу. По-друге, шкіра виявилася зовсім непідходящим матеріалом для вшивання шлунка. Через деякий час після операції від постійного впливу соляної кислоти та травних ферментів шлункового соку такий стравохід покривався виразками, ерозіями, просто починав перетравлювати сам себе.
Почалися нові пошуки, і ось французькому хірургу Цезарю Ру спало на думку зробити стравохід з тонкої кишки хворого. Ідея була блискучою: виділити сантиметрів 30 тонкої кишки і постаратися, не порушивши її кровопостачання, підвести її на потрібну висоту і вшити в глотку з одного боку і шлунок з іншого. Але недосконалість техніки і відсутність у ті далекі часи деяких істотних знань про гістохімію та властивості кишечника так і не дозволили Ру реалізувати свій план. Вдалося це лише його чудовому послідовнику, одному із найбільших хірургів початку століття, основоположнику школи онкологів Петру Олександровичу Герцену. І у 1907 році весь світ облетіла звістка про перемогу хірурга над, здавалось би, нерозв'язаною проблемою непрохідності стравоходу. І ця операція отримала назву операція Ру Герцена. А тепер давайте перейдемо до цих питань. Про що я? Серед всього прочитаного в підручниках та почутого від вашого викладача вам необхідно дати короткі, максимально інформативні, лаконічні відповіді по темі. Питання, які ви зараз бачите, це екзаменаційні питання. Такі ж самі питання ви і почуєте від вашого наставника за виключенням питань кровопостачання, венозного відтоку та інервації. Якщо ви студент першого курсу, я вам колись розповідав про це, ви цей матеріал будете проходити, якщо ви студент медичного факультету на другому курсі, в третьому семестрі, якщо ви студент стоматологічного факультету, наприкінці першого курсу. Так ось ці питання ви побачите, ви почуєте від викладача на практичних заняттях під час написання письмової роботи або усної відповіді. Погодьтесь, для студента при написанні контрольної роботи чи усної відповіді саме дорогоцінне – це є час, його вам завжди не вистачає. Давайте спробуємо його максимально зекономити і будемо відповідати на всі три питання. Поїхали.
Перше питання. Перше питання у нас звучало наступним чином. Стравохід, частини, топографія, звуження. Відповідь. Стравохід – езофагус, грецькою езофагус, непарний порожнистий орган, що забезпечує проведення їжі з глотки в шлунок. Топографія, голотопія, стравохід розташований у порожнині шиї, грудній та черевній порожнинах. Крапка. Друге, скелетотопія. Починається на рівні верхнього краю сьомого шийного хребця і закінчується на рівні 11-12 грудних хребців. Синтопія. Шийна частина стравоходу знаходиться позаду трахеї та попереду хребтового стовбура. На рівні третього грудного хребця допереду від нього знаходиться дуга аорти, на рівні дев'ятого грудного хребця грудна частина аорти лежить позаду стравоходу, отже стравохід спірально обвиває аорту. Дозаду від стравоходу розташовується хребтовий стовбур, а від рівня дев'ятого грудного хребця – аорта. З боків до стравоходу прилягають блукаючі нерви. Макроскопічна будова органу. В стравоході розрізняють шийну частину pars cervicalis, грудну частину pars thoracica, черевну частину pars abdominalis. Стравохід має три анатомічні звуження. Фарингеальне звуження знаходиться на рівні персноподібного хряща гортані між шостим та сьомим шийними хребцями. Бронхіальне звуження утворюється у місці перехресту з головним бронхом, місце біфуркації трахеї на два головні бронхи між четвертим і п'ятим грудними хребцями. Діафрагмальне звуження відповідає одноіменному отвору діафрагми на рівні 10-11 грудних хребців. Також виділяють два фізіологічні функціональні звуження. Аортальне звуження обумовлено приляганням дуги аорти на рівні третього грудного хребця. І кардіальне звуження відповідає ділянці переходу стравоходу у шлунок на рівні 11-12 грудних хребців. Наступне питання. Наступне питання було про пошарову будову стравоходу, кровопостачання, венозний і лімфовий. Слизова оболонка, туніка мукоза. В нижній частині стравоходу відбувається заміна багатошарового незроговілого епітелія шкірного типу на одношаровий призматичний епітелій кишкового типу.
Місце переходу має назву зубчастої лінії ора серрата. Підслизова основа теля субмукоза добре виражена, тому стравохід має повздовжні складки. Наступний шар. Ви описуєте м'язову оболонку. Туніка мускуляріс представлена двома шарами. Вказуєте, що внутрішній шар є циркулярним, стратум циркуляри, не забуваємо про латинь. Зовнішній шар поздовжній, стратум лонгітудиналі. І тут ви акцентуєте у верхній частині стравоходу м'язова оболонка представлена поперечно смугастою м'язовою тканиною. Середня третина відбувається поступова заміна поперечно смугастих м'язових волокон гладкими м'язовими клітинами, і нижня третина м'язова оболонка складається з гладкої мускулатури. Зовнішня оболонка. Тут ви обов'язково вказуєте, що шийна та грудна частина вкриті адвентиційною оболонкою, туніка адвентиція, а черевна покрита серозною оболонкою, вона тут називається очеревиною, і розташовується інтраперитонеально, тобто зі всіх сторін вкрита очеревина. Щодо кровопостачання, вам потрібно вказати, що стравохід кровопостачається стравохідними гілками внутрішньої грудної артерії, грудної частини аорти і лівої шлункової артерії. Все. Венозний відтік. Венозна кров витікає по стравохідним венам в непарну та напівнепарну внутрішню грудну та шлункові вени. Вам ще в питанні було необхідно вказати про верхній портокавальний анастомоз. Верхній портокавальний анастомоз, він здійснюється через стравохідні вени. Венозна кров при цьому відтікає від стравоходу у непарну вену, від неї в верхню порожнисту вену і у шлункові вени, а шлункових вен безпосередньо у воріт. Лімфа від стравоходу відтікає у правий та лівий бронхосередостінні стовбур. Третє питання. Третє питання. В третьому питанні ви маєте розкрити іннервацію стравоходу. Ось така коротка відповідь. Стравохід іннервується стравохідним сплетенням, розміщеним в стінці стравоходу. Симпатичні волокна йдуть в складі нутряних нервів, аксонів, вісцера, мотонейронів, грудних вузлів симпатичного стовбура. Парасимпатичні волокна – це аксони вісцера мотонейронів, парасимпатичних вузлів, в яких перериваються стравохідні гілки блукаючого нерва. І наприкінці вказуєте чутливі волокна, вони йдуть в складі стравохідних гілок блукаючого нерва.
Якщо би я був студентом, я би дав відповіді таким чином. І на місці викладача я вам скажу, що я би хотів би побачити таку саму відповідь. Бажаю успіхів! Дякую за увагу.